Поліція, відкрий двері! Бігом!
10 грудня працівники поліції провели 12 санкціонованих обшуків на території Рівненської та Івано-Франківських областей. У ході проведення слідчих дій встановили нових учасників злочинної схеми, а саме людей, які займалися збутом кратом на території України, та тих, хто допомагав відмивати кошти від незаконного продажу, а також осіб, що за винагороду погоджувалися відкривати на себе банківські рахунки. Стало відомо, що частина грошей переводилась в криптовалюту. Під час спецоперації працівниками поліції затримано осіб відповідно до статті 615 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм оголошено підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання фігурантам запобіжних заходів. Готується підозра для інших учасників злочинної групи. Правоохоронці Тернопільщини продовжують встановлювати всіх тих, хто міг бути причетний до незаконного наркобізнесу.